Усім доброго дня! Мене звати Білоока Юлія В'ячеславівна, я лікар-ендокринолог-дієтолог, і сьогодні хочу з вами поговорити про щитоподібну залозу. 25 травня ми відзначаємо Міжнародний день щитоподібної залози. Дана залоза є надзвичайно важливий орган ендокринної системи, яка відповідає за всі обмінні процеси у нас в організмі, метаболізм, за красу та молодість. Надзвичайно часто зустрічаються такі захворювання, як гіпотиреоз, тобто зниження функції щитоподібної залози. Якщо раптом ви відчуваєте набір ваги, погане самопочуття, сонливість, депресія, порушення менструального циклу, це все означає, що залоза виробляє замало гормонів, тому нам потрібно її перевірити. Якщо ж залоза виробляє забагато гормонів, ви будете відчувати тремтіння рук, збудженість, пітливість, дратівливість. Для цього обов'язково потрібно перевірити гормони щитоподібної залози, які ви можете і перевірити у нашому медичному центрі «Гармонія». Також потрібно пам'ятати, для покращення функцій та роботи щитоподібної залози ми маємо споживати потрібні нам мікроелементи та вітаміни, а саме це йод та селен, ті мікроелементи, які любить наша щитоподібна залоза. Потрібно пам'ятати, що найбільше йоду у нас є в таких продуктах, як морепродукти, морська капуста, горіхи, ламінарія, чорниця, брусниця, ягоди. Профілактична доза йоду для людини – це 100-150 мікрограм, лікувальна 200. Так само це селен, профілактична доза 70-100, лікувальна 150. Також треба пам'ятати, що продукти, в яких міститься селен, це устриці, яйця, морепродукти та бразильські горіхи. Потрібно пам'ятати, якщо все-таки не вистачає продуктів харчування, нам потрібно все-таки вжити мікроелементи та вітаміни. Якщо говорити саме про щитоподібну залозу, це йод і селен. Тому в аптечній мережі «Гармонія» в нас є настоянки власного виробництва калію йодиду. Також потрібно пам'ятати, що щитоподібна залоза надзвичайно любить трави, такі як лапчатка біла, як глід, як брусниця. Також ви можете придбати в нашій аптечній сітці «Гармонія». Для зовнішнього використання ви можете придбати в наших аптеках креми на основі білої лапчатки. Потрібно пам'ятати, що все-таки щитоподібна залоза є надзвичайно важливий орган. Вона є дуже тендітна, і для покращення її роботи потрібно робити деякі профілактичні заходи. А саме це мінімізувати стрес, добавити збалансоване раціональне харчування, а саме ті продукти, в яких міститься йод та селен, більше фізичної активності, гімнастика, свіжого повітря, ну і, звісно, гарний настрій і гарне самопочуття.
При ультразвуковому дослідженні щитоподібної залози надзвичайно часто ми виявляємо вузлові утворення. Вони можуть бути як доброякісні, та також і злоякісні. Для того, щоб перевірити, нам потрібно здати показник крові, а саме кальцитонін, що ви і можете зробити в нашому медичному центрі також. А також надзвичайно часто зустрічається таке захворювання, як автоімунний тироїдит, тому що після коронавіруса, після перенесеного вірусу, щитоподібна залоза, вона слугує саме органом мішенню. Тому для того, щоб зрозуміти все-таки, чи у вас є запалення залози, потрібно здати такий аналіз, як антитіла до тиреопероксидази. Тому ми чекаємо вас у нашому центрі для перевірки повністю як функції щитоподібної залози, так і її структури. Отже, для того, щоб перевірити щитоподібну залозу, ви маєте можливість в нашому центрі зробити ультразвукову діагностику щитоподібної залози. А для того, щоб перевірити функцію щитоподібної залози, як вона працює, 23, 24 та 25 числа ми будемо чекати вас у нашому центрі. Абсолютно безкоштовно ви будете мати змогу перевірити тиреотропний гормон, гормону гіпофізу, який відповідає за роботу щитоподібної залози. Також ці аналізи ви можете здати в кабінетах при аптеках «Гармонія 2000». Тому чекаємо на вас. В гармонії з нами, в гармонії зі своїм здоров'ям.